На будівництво альтернативної дороги в Буковель за понад 6,5 мільярдів гривень, що мала б пролягати через села Бистриця, Поляниця і Яблуниця Надвірнянського району, гроші в держбюджеті на 2026 і 2027 роки не передбачені. Про це 10 грудня в етері Суспільного сказав голова Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України Сергій Сухомлин на тлі обговорень тендеру на розробку проєктної документації. Вартість тендеру – 33 мільйони 748 тисяч 174 гривні.
Ніякі кошти на цей проект не передбачалися ні в цьому році, ні в наступному році вони не передбачені бюджетом.
Сергій Сухомлин також заявив, що Служба відновлення та розвитку інфраструктури в Івано-Франківській області оголосила тендер без погодження з агентством. Тому, з його слів, учора, 9 грудня, керівник служби написав заяву на звільнення.
Дійсно, було неузгодження з агентством служби, керівник написав заяву, він вже після обіду був в Києві, вчора тут написав заяву.
Виконувачем обов'язків керівника служби відновлення та розвитку інфраструктури в Івано-Франківській області є Любомир Семанів. У телефонній розмові з кореспондентом Суспільного він пообіцяв надати коментар з цього приводу. Утім, згодом на наші дзвінки не відповідав. Сергій Сухомлин розповів і про іншу ділянку дороги, що веде в Буковель, між селами Пасічна та Бистриця Надвірнянського району. Її планують відремонтувати за 2 мільярди 179 мільйонів гривень. Так, 7 листопада переможцем тендеру стала фірма ПБС.
Ця дорога ніякого відношення до Буковелю не має. Це дорога, яка з'єднує 17 громад, які, ну, от по цій ділянці дороги в середньому машина чи швидка їде десь більше 2 годин. Там ще по цій дорозі приблизно 15 мостів і велика кількість опорних стінок, які просто аварійні.
Натомість голова Поляницької громади Микола Поляк у коментарі Суспільному сказав, що ця ділянка дороги – частина маршруту, що веде до Буковелю.
Я думаю, що ми будемо користуватися після того, як туристичний комплекс все-таки піде в село Бистрицю, де буде розвиток, серйозний розвиток, як Поляниці. Тоді вона буде задіяна і введена в експлуатацію. Це буде маршрут Надвірна, Пасічна, Бистриця, Буковель і опять Надвірна. Оце буде таке кольцо навкруг, яке можуть приїхати туристи. Ви бачите, на теперішній час дуже ця дорога, от Н9, загружена. Я думаю, що ви були свідками тому, що кілометри черги.
Разом із тим, грошей з держбюджету у найближчі 2 роки на ремонт ділянки дороги між Пасічною і Бистрицею також не виділятимуть, сказав Сергій Сухомлин.
Тендер оголошується фактично на всю суму, але і в бюджеті, і те, що передбачено було на цей рік, І фактично наступний – це 75 мільйонів гривень, які були виділені на те, щоб зробити проїзд по цій дорогі можливим, відремонтувати частково мости, підпорні стінки і 5 кілометрів всього дороги. І все, на цьому крапка. Ніяких коштів, там 2,3 мільярда, ні в цьому році, ні в наступному в агентстві на цю дорогу не передбачено. Їх просто нема.
Степан Пенкалюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.